Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо говорити про щось дуже цікаве. А хто з вас знає, що таке дослідження? Дослідження – це коли ми дізнаємось щось нове. Наприклад, коли ви розглядаєте комашок в садку або дивитесь, як розпускаються квіти. Пригадайте, як ви колись спостерігали, як росте рослина. Ви бачили, як з маленької насінини з'являється паросток. Це і є дослідження. А тепер давайте поговоримо про винаходи. Винахід – це щось нове, що ніхто раніше не робив. Колись давно не було велосипедів, але одна людина придумала, як їх зробити. І зараз ми всі можемо кататися на них. Також придумали автомобіль, щоб люди могли швидко їздити на великі відстані. Літаки літають високо в небі і допомагають нам подорожувати до далеких країн. Сьогодні ми з вами дізналися, що таке дослідження і винаходи. Продовжуйте досліджувати світ навколо нас і придумувати нові цікаві речі. До побачення!